От, на жаль, попередній досвід, коли в парламент йшли журналісти, громадські активісти, на жаль, його розцінюють в основному коментатори як негативний. Тобто люди не змогли, скажімо так, якось змінити систему, швидше система їх поглинула. Чи, на вашу думку, зараз зібралася критична маса у списках тих людей, які можуть, зрештою, змінити систему, а не стати жертвами?
Важко сказати. Так, я абсолютно погоджуюсь з тим, що система поки що ламає. Але ви бачите, я під час нашої розмови наголошую на тому, що система так само вже показує тенденцію відступу. Це не кардинальне, це не капітуляція. Система буде впиратися. І навіть якщо в цій системі доволі симпатичні і професійні люди, все одно вже є частиною тої системи, котра склалася. Тому я не передбачаю там шалених, скажімо, проривів чи успіхів. Але я дуже сподіваюся на те, що у парламенті, коли прийдуть представники різних політичних сил і в їхньому складі прийдуть і вже люди з іншим, ну, принаймні, настановами до виборів. Тому що складно собі уявити сьогодні ситуацію, коли людина, що декларувала певні принципи відкритості, прозорості, підзвітності до сьогодні, будучи в громадянському суспільстві чи здійснюючи журналістське розслідування, завтра він, ну, принаймні в перспективі найближчого часу, зможе, скажімо, змінити кардинально свою позицію. Ну, це буде, звичайно, дуже не на користь йому, бо ще й особливість сьогоднішнього моменту. Надзвичайно велика прискіплива увага колег, партнерів, суспільства до тих людей, котрі зважились. Бо, ще раз кажу, це не та ситуація сьогодні, коли політика розглядається як привілей. І в сьогоднішній ситуації, в сьогоднішній українській ситуації політика розглядається, ну, як певний обов'язок, як певна можливість. Ми дуже багато часу провели, особливо коли говорити про громадянське суспільство, організовані структури, аналітичні центри, ну, готуючи якісь там рішення, аналізуючи ці рішення, критикуючи владу чи підтримуючи якісь дії, чи навпаки, не підтримуючи їх. Але це було такий усторонений погляд. І, зокрема, найбільш красномовними були ті моменти, коли ми спілкувалися з нашими закордонними колегами, депутатами Європарламенту чи парламентів інших країн. Вони питалися: ну окей, це чудово, що ви розбираєте ситуацію, але ж ви що самі безпосередньо робите для того, щоб змінити ситуацію? А для того, щоб змінити ситуацію, потрібно йти в політику. Ось насправді це дещо таке, можливо, замежжя погляд на Україну. Бо мені насправді, ну, не менш комфортно є в моєму статусі як керівника аналітичного центру чи як директора школи політичних студій, котра працює з новою генерацією політиків, людей, котрі повинні це суспільство змінити. І я, в принципі, дуже симпатично ставлюся до того, що багато випускників нашої школи сьогодні потрапили в різні списки. Є одна ще момент, така лінія, ну, я не сказав, що це критики, а чому вони всі не об'єдналися в один список? Та ні.
Я вважаю, що це якраз це дуже добре, що вони змогли потрапити в різноманітні списки. Ну, хотілося б вірити, хоча далеко не завжди це, що в принципі потрапляння в списки були суто за поглядами, за переконаннями, за якимись програмними засадами. Мені здається, цього тут мало присутнє ще в українській політиці. Просто з іншого боку, можна сказати, що і політики почали певне полювання за ініціативними, за знаковими, за такими відомими громадськими діячами. Це була обіцянка. Але знову ж, даруйте мені мій такий ну, професійний скептицизм, чи, ну, я б не хотів би сказати, що це цинізм, але багато оцих рухів по залученню громадянського суспільства, по залученню людей з антитерористичної операції, це все ж таки більше робота на електорат. Це якісь певні знаки, певні посили, певні меседжі виборцям.
Люди, які популярні зараз, вони мають допомогти пройти в парламент.
Так. Так, властиво це технологічний процес. Тут мова часто не йдеться про тих людей, котрі, скажімо, якийсь тривалий час вже присвятили цій політичній діяльності чи цій політичній організації. Скажімо, от, якщо ми аналізуємо знову ж особистості, ну, є різниця між людьми, котрі ніколи не мали справи з політичними партіями, і люди, котрі хоч якийсь час, останні 2-3 роки присвятили цій діяльності. Ну, ваша колега Наталя Соколенко, зокрема, вона принаймні з минулих парламентських виборів підтримала, постійно була в контексті Демальянсу і сьогодні заслужено від цієї сили потрапила до списку Гриценка.